Привіт, друзі, вона Chilling в ефірі. Сьогодні їдемо легенько, легенько, легенько каточку, 20 кілометрів. Пінарелка на базі. Я закутаний, замотаний, знову хтось впріє. Я здихля, я їду катосити, розкатуватися, але в мене є сюрприз для вас, і той сюрприз потім покажу. І він не простий, а <laughs> електричний. Отак. Так що в нас сьогодні майже буде махач, електричка і шосейка. Погнали, погнали, подивимося. Фу, сокільники, ригаємо в обхіл. Ригаємо. Ненавиджу обхіл. А це глючний гармін. Я починаю переставати любити гарміни. Зовсім. Гармін. Чого? Ну він крявий, він глючний, він криво працює, софт кривий. Та й таке. Заїхали у Мелешковичі, і тут зараз буде мега кайфовий спуск. Я, на жаль, не зніму це, бо в мене аж одна рука вільна. Дякую. Мужик подякував і отакий от летимо спуск. Погнали. Ну, зараза, фокусуйся. Ненавиджу обхіл. Фу, бляха. Як тобі обхіл? Який обхіл?
Обхил? Де? Який обхил? Навіть не відчув. Чи він був, чи не був, я вам не скажу.
Я відчув. Я по повній відчув. Що то в мене 160 серцебиття. Файно. Зараз відхекаюся і їдемо далі, бо на 160 я не горю бажанням їхати. Хай хоч до 140 впаде. Фу, апчик, оце гарний апчик. Найби шлях їх трафив ті апчики.
Добралися ми в Наварію, погода реально радує, тішить погода, тепло, сонце валить вже. Дуже тепло на дворі, я аж впрів, хоча я вже, до речі, зверніть увагу, я в тоншій куртці. Угу, не в зимовій. Але цілий ніс сопель все одно. Що я вам скажу? Та електричка каже, який обхил? Нема обхила. А мої ноги кажуть, добрий день, обхил, злізай, йди пішки. От. Потім вам розкажу, що як до чого по велику, бо я вже чуть-чуть йому зробив невеличкий апгрейдик. Так що розкажу, покажу і поясню, для чого я це зробив. Хоча логіки там сильно не шукайте, роблю спойлер вже. П'ємо чайок. Кайф. От такий електровелосипед, бо і хто би мені що не говорив, педалі є, є велосипед. Все, на тому навіть сперечатися не станемо, але от прикол який, є багажник, на той багажник ставити все, що завгодно. От. Що він їде? Максималку?
Сотку їде.
Сотку їде. <laughs>
Так що це не велосипед. <laughs>
То не велосипед. А довго їде сотку? Наскільки тобі кілометрів його вистачає?
До 100.
До 100 кілометрів, якщо...
Якщо... Але на ньому некомфортно з такою швидкістю пересуватися.
Ну, його буде мотати по дорозі, так.
Так, його так нормальна швидкість 60, ну 70, от з малим катаю він на моцику.
Ну, 50-60 десь, так?
70, якщо їдеш, можна з'їздити, наприклад, на задорожній і назад.
Ага.
На одному заряді. Ну, типа сотка виходить. По пробігу з такою швидкістю 70. Якщо тошнити, блін, 40, 35, можна до 200 кілометрів на одному заряді.
Нормально так.
Ну, то вже тобі більше скорше надоїсть, а він ще тебе може вести.
Ні, я такий, що мені не набридає. Я люблю деколи не раз в машині, як ми їдемо десь там, наприклад, якісь гори Карпати, і ми десь там заїжджаємо на таку більш-менш рівну дорогу, у мене швидкість падає до 80. І я так наліво-направо, наліво-направо мотиляю, я дивлюся, бо 80 для машини то не є швидкість.
Угу. Та пан зрозуміло.
От, а ти собі зато встигаєш подивитися, що довкола робиться.
Ну, такий чудо-агрегат. Бо реально це є апарат, навіть я би так сказав. І, ну, електричка так електричка. Реально, отут все батареї, правильно?
Правильно.
Оце все, блін, батарея.
Ну і воно забите до максимуму. Типу свобідного місця там нема. Як то максимально ефективно використано внутрішній об'єм.
І от, ну, воно тепер не дивно, чого він так легко в гірку валив, бо тут є.
Педалі хіба ноги розім'яти.
Та, <laughs> педалі дупу розімняти, коли. <laughs> Та, оце. Ну, що я вам скажу? Апарат, апарат. Ну чого, велосідло? Є, причому розумно зроблено, чого? Тому що можна по висоті собі регулювати, хоча б ось трошки, але можна.
Так він обрізаний спеціально під сиділ.
Бачу. Бачу, да.
Ну, бо нема потреби.
Ну, то ти під свій ріст підігнав, та і все.
Ніхто на ньому не буде крутити педалі.
Ну, та само собою.
Просто педалі використовуються як підніжки.
А, це захист цього. Захист цього.
Самопальний.
Угу. Та самопальний, самопальний, але аморт закритий. І вже по багну можеш собі сміливо їхати, бо оце не закриє тобі.
Ні-ні, воно так.
Ну, все одно закидає. От така чудо-махіна, чудо-машинерія.
Причому, що міняєш це кріплення, цей трикутник і ставиш мотосидіння. І педалі викидуєш, ставиш підніжки. Тобто виходить більш скутерний варіант мотоциклетний. Ну, типу, да.
Такий вже, типу, під байк прям. От під...
Є такий варіант, що сидіння стає довге, мотоциклетне, можна вдвох навіть сідати.
Ага.
То кому що потрібно.
Ну він залегенький, щоб вдвох возитися. То такий прям егоїст-егоїст, самий що не є. Тепер ви розумієте, чого я програв, та? В обхильчик. <laughs> Я в обхилі вмер там. Я попробував його на ходах вилетіти, а вилетів просто чуть не в червону зону серцебиття і сказав, та ну його в баню той обхил. <laughs> Нічого, нічого, літо буде, я буду ще в нього виїздив і виїздив нормально, так що зараз розкатаюся ще потрохи.
Я вам покажу, блін. Кузькину мать.
От, та й таке. Йдемо, похвалюся я вам обновами на свій пінарелку. Покажу, що, як, до чого, що я купив, що не купив. От, і поїдемо потім далі.
Погнали.
Давай. Все, щасливо. Так, як ви вже зрозуміли, я поставив собі Китай Карбон. Це карбонові колеса фірми Elite Wheels. 35-ка висота, шпиця сталюка, втулка не знаю яка, ну, втулка на промах. Ротор я поставив TRP, двохкомпонентний, краще охолоджується, ефективніше гальмування. Чому TRP? Тому що TRP мені порадили як хороші ротори, і я вже катав на TRP-шних роторах, на TRP-шних гальмах, тому, в принципі, TRP-шка мені заходить. Я поставив на 6 болтів, І мені сказали, що це я зробив дарма. Чому? Тому що центрлок кращий. Я не знав, що центрлок кращий. Коли я брав ці колеса, я, в принципі, мав можливість вибрати центрлок. Але я цього не зробив, бо я щось думав, що, чесно кажучи, 6 болтів буде куди краще. І позаду також в мене 160 ротор, TRP-шка. Так само втулочка в нас тут на промах. Відповідно, це два основних апгрейди, які я зробив. Це я поміняв, поставив пластмасове колесо, поставив нормальні ротори, які будуть гарно не перегріватися і гарно працювати. І вони гарно працюють, насправді гарно працюють. Стосовно коліс, я не знаю, ну, робити якийсь більш детальний огляд їх, чи є зміст, чи немає, це є звичайні прості карбонові Китай колеса. Єдине, що я зараз вам покажу, як гарно звучить тут втулочка. Погодьтесь, непоганий звучок. Що я ще зробив? Я собі ще купив ось такий виніс. Тут ставиться комп, тут ставиться блималка. Зручно, зручно, реально дуже зручно. І це те, за чим я давно шукав і не міг знайти. Тепер знайшов, купив, є. Bike fit я зробив, і що я вам скажу по фіту? Тепер я всадився, мені зручно, мені комфортно. І Сергій, дякую. От, а я вже в Сергія роблю другий фіт. Перший був на топчику, другий на пінарелці. О, блін, пінарелка засраний. Знаєте що? Треба буде вам показати якесь відео зробити, як я його буду мити. У мене зараз є для миття досить така цікава штука. Я вам її покажу, не за всі гроші світу. І дуже зручно мало би відмиватися, митися і тому подібне. Стосовно жорсткості, гнучкості, м'якості і так далі, я не відчуваю, чесно, різниці. Можливо, я такий їздун ще, але скажу так. Типу, в них є більша парусність. Парусність в них більша, особливо зараз навесні, через оцю висоту. Коли йде боковий вітер, торба, воно так починає мотиляти тим колесом. Ну, не колесом, а в цілому велосипедом. От. І такий от вже засранець, засранець малий. Треба буде його помити і показати вам. А, і ще що я зробив. Один із головних апгрейдів є те, що я перевів ланцюг на парафін. Ось він ще тут не обсипався весь. Тут же загидив мені все. Але я вам скажу так, я робив МТБ стоці. Парафін, там гарячі відсілки, це воскування, парафінування. І я вам скажу так, що мені подобається те, як працює ланцюг після парафіну. Після парафіну він реально не шародить, не шелестить. У мене на топчику 100 кілометрів всякими говнами, багнами і не тільки, і дорогою, і пісками, і пилюкою, і він не шелестить, він чистенький. Ланцюг реально чистенький, він не шелестить 100 кілометрів, а це вже би я двічі Я би щонайменше вже його двічі би мив, бо він би шародів, шелестів, як то найтошляк. От, а з парафіном того нема. Тому, та, воно трохи вартує, але повірте, воно реально того вартує, коли вам немає часу мити той ланцюг, мастити і так далі, і тому подібне, от як в мене, наприклад. То парафін, парафін прям тема, я рекомендую. От, і що ще? Ми врізали висоту. Ми опустили реально десь на 2,5 см вниз. Це, скажіть, вилочку. І все тепер кайфово. Все тепер так, як люблю я. Все стало гарно на свої місця. От, і що, їду я далі додому. Буду збиратися, чаю попив. Треба валити. Погнали. Фу, смердіт такий стоїть. Ніби тут купа орків здохло. Фу. Вон, а я їду в апчик. Ось такий немаленький обхильчик, але попереду буде ще більший. Фу. Ну, але мушу їздити в ті обхили, без них ніде. Та й таке. Погнали, апчик. У мене попереду така тема чекає. 10 градусів, 10% спуск. А потім такий же небідовий підйом. Погнали. Добрався я домів, і чому я говорив, що Гармін глючна зараза? Дивіться, в Гарміна є така штука, як відображення того, що робиться на екрані. І це прикольна штука. На екрані годинника мається на увазі. От. І в чому прикол? Прикол в тому, що, типу, так як в мене немає цього датчика серцебиття, мені цей датчик заміняє годинник і виводить його на екран компа. Так от, всю дорогу в Наварію воно пробувало сконектитись, кряхтіло, пихтіло і не вийшло. А коли я їхав вже з Наварії, воно собі бігом взяло просто з першого разу. Клац, клац, на собі, друже, їдь. Добрий день. На собі, друже, їдь, будь ласка, контролюй своє серцебиття та й по всьому.
І в моєму випадку це, типу, корисна штука, тому що я дуже часто вилітаю в серцебиття 160, язик на бороду, чого? Правильно, бо я їду. От зараз, розумієте, так? 139 серцебиття. Тобто я приїхав з серцебиттям в 100, майже 160, бо я їду, я їду. Мама, я їду, я маю шосер. І в себе нічого, типу, але це, типу, фігова штука, і треба за цим, ну, дивитися мені. Я цим дуже грішу і буду тепер дивитися на рахунок того. Так що з тим буде поки що порядок. От, стосовно покатеньки, типу чилова, лайтова покатенька, поки тепленько, плюс 10, на озерце вибратися, чисто чаю попити, так що все окей. Таке відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо маєте питання по колесах, можете задавати. Взагалі питання по будь-чому задавайте, що буду знати відповідь. Дам відповідь, що не буду знати, скажу, вибачте, не знаю, не можу сказати. От, але скажу так, карбонові колеса їдуть, парусність в них висока. От, я наразі кайфую від велика, отримую масу задоволень. <laughs> От, а ви просто ставте вподобаєчку, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, і до наступної покатеньки далі буде.